Ми зацікавлені в тому, щоб люди бачили нашу роботу і якось оцінювали її. То у нас немає якогось злого умислу, або якщо є недоліки, давайте будемо вирішувати їх. Але я хочу, щоб у нас, знаєте, як разом, ми працювали разом, що це не просто заслуховування, а що є питання, які ми можемо спільно вирішити. Якщо ми придбали 6 квартир для внутрішньопереміщених осіб, отримали з держави субвенцію близько 3 мільйонів, але ми додали з місцевого бюджету більше 5 мільйонів. І на це ми змогли придбати ці квартири. Якщо ми далі продовжимо це, таку спільну, то ми будемо додавати, ми будемо такими, знаєте, партнерами в цьому, якщо ми зможемо це зробити.
Соціальної допомоги по вулиці Хімічній, так?
Так.
А коли ви в останній раз були на цьому пункті?
Ну, може, місяць тому.
Місяць тому, так?
Так.
Зустрічалися з людьми.
Ну, якщо ми були вчора і ми побачили це, я можу сказати, на Україні, мабуть, зразковий центр надання допомоги переселенцям. Там все зроблено, все облаштовано, і кількість холодильників мені вразила, що там є, і як там все облаштовано. І за 9 місяців зроблено такий ремонт, і 120 осіб може там на даний час проживати.
Ні-ні-ні, вони
Це все майже в кожному місті по
могли їх використовувати для.
Ну, в будь-якому випадку.